Будемо забагато говорити про нього. Ну, це вже третя книжка Мирослави, яку я редагую. Якось так вийшло, що я стала її особистим <laughs> редактором. Ніхто про то просто потрапляли мені рукописи, а тепер, якщо це означає, це дуже добре, це означає, що ми з нею не посварилися в процесі двох перших книжок, і я редагую третю, відредагувала третю. Справді, це з трьох книг це найкраща книга Мирослави, яка буде мати продовження, безперечно. Навіть важко, коли важко уявити собі, як можна продовжити, навіть маючи таку фантазію, яка є у багатьох письменників, то значить, щось має бути цікаве. Головне, щоб Мирослава не поспішала і не намагалася зробити це якнайшвидше. Ще з першої книжки я зрозуміла, що Мирославине – це таке українське фентезі, написане на фольклорному матеріалі. Це її жанр і це її доля, напевно, письменницька. І в ній вона досягне найбільшого успіху. Ну, особисто мені оце сподобався Львів у романі. Там Львів представлений так само, як представлений у Гонихмарнику. І такий Львів не отой гламурний Львів, який ми бачимо довкола себе, а десь такі похмурі трошки місця, невиразні, місця, пов'язані із болем, із стражданнями, із звичайним людським побутом, це теж цікаво. Тому що про Львів пишуть і будуть писати завжди, але такий дивний досить Львів. Дивні ті моменти для фентезі, взагалі якась властива така безжурність, безжальність, навіть ніби там і добро бореться з злом, але насправді воно така позірна боротьба. Ну, це є такий жанр масової літератури, який не потребує викликати якихось емоцій. І найкраще, коли, мені здається, коли письменник завжди виходить за межі свого жанру. Дехто називає це дилетантством, але таке дилетантство, воно рухає вперед літературу. Коли детектив є трошки більше, ніж детектив, трилер трохи більше, ніж трилер. Коли поєднуються різні жанри, жанрові такі ознаки, це теж вважаю дуже добре. Ну і писала я ще передмову до книги пані Мирослави, так що читайте передмову, будете знати мою думку. Але я думаю, що пора би вже їй озватися, то вона мовчить. <laughs> Чи як там сказати модератор.